Театральний сезон, який стане особливим у Тернополі. Таку заяву зробив директор драмтеатру імені Тараса Шевченка Борис Репка про початок нових театральних постановок у нашому місті. Для його підопічних календарний рік розпочнеться з нової прем'єри «Тернопільська Неаполітана», трагікомедія, режисером якої став народний артист України Федір Стригун. Це історія про непросту долю української жінки, яка змушена покинути батьківщину через війну, щоб врятувати дитину. Головну роль у виставі виконає Наталія Черненко. Акторка відома за комедійними образами. Однак у цій постановці вона розкриє себе в драматичному амплуа.
Емоційно важко, починалось дуже важко, бо багато такої якоїсь таких моментів, що, можливо, ми не до кінця ще тут так в Тернополі проживаємо, те, що там проживають на Сході, але відчуття того болю, звісно, перенести, щоб бути щирим і справжнім, теж про біль тяжко <laughs> говорити.
В основі сюжету тернопільської неаполітани українка Марія стикається з байдужістю та приниженням на чужині, втім, не втрачає власну гідність. У парі з Наталією Черненко зіграє заслужений артист України Євген Лацік, який понад 15 років працює в театрі. Актор розповідає, що в новій ролі уособлює надію на порятунок світу.
Ми говорили про те, що ранок настає після найтемнішої ночі, і ми всі віримо, що він настане, і сонце зійде над нашою прекрасною країною. На сьогоднішній час це є то, про що ми всі мріємо і всі, чого ми бажаємо. Він закохується в неї, і він розуміє, що життя без неї в нього не буде. І в кінцевому результаті він... А це вже нехай буде сюрприз. Приходьте на прем'єру і дізнаєтесь, чим закінчилося.
В успіху нової прем'єри директор драмтеатру Борис Репка не сумнівається, адже це вистава про те, що навіть після найбільших втрат життя може знайти новий сенс, а краса – врятувати світ. Загалом у новому 96-му театральному сезоні на тернопільських глядачів очікують різні за емоційним наповненням вистави.
96-й сезон, він переможний сезон. Це ви мені можете повірити, що він буде переможний, і тому ми будемо під цю перемогу працювати. Будемо давати хвилинки сліз, які будуть тут, і там і буде хвилинки радості, і будуть гумор в цій виставі.
Прем'єра тернопільської неаполітани у драматичному театрі імені Тараса Шевченка запланована на 28 вересня. У трагікомедії візьмуть участь два акторських склади.